Цей вісник – це є картина, намальована ручками дітей, які не мають дому, не мають родин, так? Яким самим бракує любові і добра. І вони створюють цього метелика для таких самих діток, як вони, аби це надихало їх, аби цей метелик висів, і тут приходять діти з сиротинців і малюють, і з ними займаються, і щоб цей метелик їх надихав. Тобто це така вісточка і кусочок любові від цих дітей дітям всього світу.
Насправді її приклад є унікальний. Вона віддає себе і дає дітям дуже багато тепла. І наші художники львівські повинні просто цей приклад наслідувати. І не тільки говорити про свою велич, неповторність, а віддавати себе дітям. Вона ж це робить безоплатно, вона за це не бере коштів. Але які діти, як вони міняються, як вони тішаться, як вони хочуть працювати.